Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стало собі щебетати, господаря викликати, прийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, хоч не жінка, чорноброва. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стало собі щебетати, господаря викликати, прийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, хоч жінка, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Дорогі друзі, від нашої хорової капели «Золоті ворота» ми хотіли б сердечно вас привітати з наступаючим Різдвом Христовим, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай новий рік принесе нам всім перемогу, принесе нам впевненість в завтрашньому дні. Хай з'єднає всі наші серця. Хай Господь береже кожну родину, кожну людину, кожну дитину. Хай ангел-охоронець буде поруч завжди. Від щирого серця вітаємо вас і Христ!
Христос ся рождає! Славімо Його!
Славімо Його!